Так, щоб чули гості нашого міста і наші співмешканці, які вийшли в цей вихідний день прогулятися нашими центральними вулицями. Вітаю вас із сто восьмою річницею від дня народження провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Слава Україні!
Героям слава!
Степану Бандері тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Організацію українських націоналістів тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Тричі!
Слава, слава, слава!
Товариство, розпочинаємо наше традиційне віче на честь нашого великого провідника. Першим до цього слова я запрошую людину, яка одна з перших, хоча ні насправді перша, хто організовував ці акції на честь Бандери в нашому місті. Я запрошую до слова народного депутата України минулого скликання, лідера Одеської свободи Павла Кириленка.
Слава Україні! Героям слава! Побратими, я пам'ятаю десять років тому приблизно, коли в Україні починали проводити такі марші в різних містах. Мало хто вірив, що це перейде в таку традицію. Традицію, коли майже в кожному місті щороку, кожним роком все більше і більше, сотні, а тепер вже тисячі людей виходять і вшановують цей день, день народження Степана Бандери. Ми першого січня фактично відкриваємо нову еру в новому році. Ми, люди характеру, волюнтаристи, ми знаємо, що попереду ще багато змагань, тому що за те, за що боровся Бандера, за те, за що боролася Організація українських націоналістів, Євген Коновалець, засновник Організації українських націоналістів, Юрій Липа, великий геополітик і багато інших, ще далеко не, не здійснено. Вони тоді зрозуміли, ще в тридцятих, сорокових роках, що Україна зможе існувати як незалежна держава тільки тоді, коли буде великою державою. Тому що такий нас, в нас географічний простір. Україна географічно розташована не так зручно для того, щоб просто як звичайна держава існувати. Ми можемо існувати, тому що ми Ми можемо існувати лише як велика держава. І так сказано в декалогі українського націоналізму. Я, дух одвічної стихії, що врятував тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя. Вдумайтеся в ці слова. На грані двох світів творити нове життя. Це означає, що ми нація, яка завжди має що запропонувати цьому світу. Ви знаєте, що Організація українських націоналістів в свій час, в сорокових роках, створила блок антибільшовицьких народів. Блок, в який входили всі народи, поневолені Радянським Союзом. Ви знаєте, що член Організації українських націоналістів Юрій Липа, наш з вами земляк, Юрій Липа, до речі, вулицю на честь якого оцей мер наш нинішній не хоче і приймає, проводить різні слухання і хоче скасувати то розпорядження. Адже не хоче, щоб Одеса прославилася тим і пам'ятала, що ця велика людина, Юрій Липа, який проголосив, що Україна повинна започаткувати нову геополітичну вісь Балто-Чорноморську від країн Скандинавії, вісь, в яку будуть входити країни Прибалтики і Україна, Білорусь та інші наші сусіди, де Україна має зайняти провідну роль. Він так визначив, тому що він чітко розумів, що Україні, аби вижити, потрібно будувати навколо себе свій союз, свою вісь, вісь своїх власних інтересів. І ви знаєте, приблизно знову ж таки десять років тому, коли Всеукраїнське об'єднання «Свобода» включило в свою програму пункт про побудову нової геополітичної вісі Балто-Чорноморський Союз, наші ліберальні друзі сміялися і говорили: ви не бажаєте дружити з Євросоюзом, ви провокатори і так далі. Але два роки тому всесвітня відома аналітична компанія «Стратфорд», компанія, доповідні записки якої щотижня лягають на стіл американського президента, так от два роки тому ця компанія сказала, зробила прогноз, що в найближчі п'ять-десять років утвориться новий геополітичний простір Балто-Чорноморський Союз, де Україна займе провідну роль.
в цьому союзі. І сьогодні ті люди, які сміялися з цього, наввипередки вже намагаються робити прогнози, проплачують різні соціологічні дослідження і намагаються говорити, що вони це придумали. Але це спрогнозував велика людина Юрій Липа. Та людина, яка пліч-опліч завжди була зі Степаном Бандерою. Ми вшановуємо цей день, тому що це початок року, тому що Степан Бандера став прапором боротьби українського націоналізму. Але ми пам'ятаємо всіх героїв і пам'ятаємо, звичайно, засновника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Ми беремо приклад з них, тому що вони, товариство, ніколи не прогибалися перед життям. Вони завжди знали, що те, що сьогодні може вважатися непопулярним, немодним, але воно необхідно для нації, для її розвитку. Вони знали, що вони будуть це робити. Вони не слухали ніколи, нікого. Слухали лише себе, слухали голос своєї, <clears throat> своєї віри і йшли вперед. І вони перемагали. Сьогодні ми з вами стоїмо на грані двох світів. І сьогодні на наші плечі покладено це творіння нового життя. Але ми повинні пам'ятати, що цю можливість для нас вибороли, здобули свою енергію і кров'ю наші попередники, українські націоналісти, такі як Степан Бандера. Ми на них рівняємось, ми вивчаємо їхній шлях. І ми знаємо, що вони завжди були переможцями. Вони перемогли навіть смерть. А це означає, що якщо ми будемо гідні їхнього вчинку, гідні їхньої поваги, їхньої величі, то ми теж з вами переможемо. Неодмінно переможемо. Отже, слава перемозі! Слава Україні!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Товариство, запрошую до слова лідера організації, яка взяла на себе відповідальність за організацію цього маршу, яка зробила все, щоб він сьогодні відбувся, і відбувся успішно. І всі ми з новою енергією, новими силами вступили новий рік боротьби, вічної боротьби за наші святі ідеали. Запрошую до слова лідера організації «Сокіл», нашого друга та побратима, колишнього бійця батальйону «Січ», колишнього в'язня сумління, друга Георгія Баріленка.
Слава Україні! Слава нації! Знаєте, зараз в цих реаліях, в яких ми живемо, зараз треба казати смерть московській окупації, смерть Московській Федерації, бо то є ворог, і він йде на нашу землю. Степан Андрійович Бандера казав за це, сказав, хто в нас ворог і де він живе по, по сусідству. І зараз вже його немає більше півстоліття, а його ідеї зараз е, живуть тут з нами. Я радий вас всіх бачити, радий бачити ту еліту суспільства, яка сьогодні не е, обличчям в олів'є, не бухає бояришник, не танцює під Галкіна та Кіркорова. Тих людей, які не дивляться якісь передачі з сумнівними назвами «Голубой огоньок». Вони прийшли тут з побратимами, з посестрами, як моноліт, плечем до плеча, день народження. От саме так треба святкувати. Його ідеї, його ідеали, які він робив, його праці, вони зараз живуть кожним з вас. Вони зараз гріють бійців, які воюють на сході за свою землю. Бо вони є вірними. І ми потрібні з вами пам'ятати про це і святкувати цей день кожного року. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Степану Бандері тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Товариство, оголошується хвилина мовчання за усіми тими, хто був давно, це ще з часів Київської Русі. Оголошується хвилина мовчання за тими, хто був полеглий під час перших та других визвольних змагань. І оголошується хвилина мовчання за тими, хто, на превеликий жаль, загинув вже в нашій сучасності. Прошу головні убори зняти.
Дякую, друзі. Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Товариство, увага! Струнко! Головні убори зняти! До молитви!
Україно! Свята мати героїв! Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурою вітру кавказького! Прилинь бурою вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софійських дзвонів! Радісним гомоном софійських дзвонів! Нехай тобі відроджуся! Нехай тобі відроджуся! Славою твоєю промінюся! Славою твоєю промінюся! Бо ти все життя моє! Бо ти все життя моє! І все моє щастя! І все моє щастя! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! І скрипом шибениць у понурі ранки! І скрипом шибениць у понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих! Принеси мені зойки закатованих! У тюрмах, у льохах і на засланні! У тюрмах, у льохах і на засланні! Щоби віра моя була гранітом! Щоби віра моя була гранітом! Щоб росло завзяття і міць! Щоб зросла завзяття і міць! Щоб сміло йшов я в бій за тебе! Щоб сміло йшов я в бій за тебе! Як ішли герої! Як ішли герої! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити глум катів твоїх! Щоб помстити глум катів твоїх! Ганьбу неволі! Ганьбу неволі! Невинну кров! Невинну кров! Закатованих! Закатованих! Під базаром! Під базаром! Крутами! Крутами! У Кенгірі і Воркуті! У Кенгірі і Воркуті! Славну смерть! Славну смерть! Героїв української нації! Героїв української нації! І української національної революції! І української національної революції! Полковника Євгена Коновальця! Полковника Євгена Коновальця! Ольги Басараб! Ольги Басараб! Юліана Головінського! Юліана Головінського! Шухевича і Бандери! Шухевича і Бандери! Героїв Небесної Сотні! Героїв Небесної Сотні! Полеглих у московсько-українській війні! Полеглих у московсько-українській війні! Славну смерть Біласа й Данилишина! Славну смерть Біласа й І тисячі інших незнаних нам.
І тисячі інших незнаних нам.
Чиї кості позакопувані.
Чиї кості позакопувані.
Або тайком загребані.
Або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворчим.
Спали вогнем життєтворчим.
Усю кволість в серці моєму.
Всю кволість в серці моєму.
Страху нехай не знаю я.
Страху нехай не знаю я.
Не знаю, що таке вагання.
Не знаю, що таке вагання.
Укріпи дух.
Укріпи дух.
Загартуй волю.
Загартуй волю.
Замешкай у серці моєму.
Замешкай у серці моєму.
У тяжкі хвилини підпільного життя. Підпільного життя.
Підпільного життя.
У тюрмах.
У тюрмах.
Зрости мене до ясних чинів.
Зрости мене до ясних чинів.
У чинах тих.
У чинах тих.
Нехай знайду я смерть солодку.
Нехай знайду я смерть солодку.
Смерть у муках за тебе.
Смерть у муках за тебе.
І розчинюсь тобі.
І розчинюсь тобі.
І житиму вічно.
І житиму вічно.
Свята Україна.
Свята Україна.
Могутня і соборна.
Могутня і соборна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна! Україна! Слава Україні! Бандера! Шухевич!
Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!